Ми продовжуємо розповідь про всеукраїнський семінар, який провели представники та координатори проєктів із питань реформ у соціальному секторі ПРООН в Україні на тему розроблення послуг сприяння зайнятості для вразливих на ринку праці груп населення та жінок. У цьому заході взяли участь керівники і спеціалісти обласних центрів зайнятості із різних регіонів України, обласних управлінь праці та соціального захисту населення, громадських організацій.
Ми в межах програми розвитку ООН розпочали новий напрям, який стосується залучення на ринок праці вразливих груп населення. Проблема в тому, що такі люди, як люди передпенсійного віку, люди з інвалідністю, жінки, які повертаються з декретної відпустки, внутрішньо переміщені особи, також інші деякі категорії, вони мають менше шансів працевлаштуватися. Саме для них мають бути створені спеціальні умови і наданий їм спеціальний супровід. Саме для того, щоб покращити послуги з сприяння працевлаштуванню, ми і започаткували цей семінар. Метою семінару є, по-перше, визначити, з якими проблемами стикаються ці категорії людей, як з їх погляду покращити процес надання послуг сприяння зайнятості, що їм заважає, які бар'єри їм заважають отримати роботу і бути успішними, конкурентоздатними на ринку праці. І інша мета – це робота безпосередньо з центрами зайнятості, як їм вдосконалити роботу відповідно до потреб клієнтів, відповідно до потреб тих, хто шукає роботу. Це буде здійснюватися більш ретельний супровід. Під час супроводу буде з'ясовуватися, що заважає людині бути конкурентноздатним. А ми вже з'ясували, що, наприклад, є значною проблемою те, що жінки з малими дітьми не можуть йти на роботу, тому що, по-перше, не вистачає дитячих садочків, по-друге, їх робота закінчується до того, як закінчується робочий день. Третя проблема, коли дитина хворіє, жоден роботодавець не хоче входити в положення жінки і потрібно кудись дитину дівати. Так само це стосується не тільки малих дітей, а також дітей від 6 до 10 років, які також є малими, і доглядати за ними потрібно після того, як закінчиться школа, шкільний час. І, на жаль, не тільки в Житомирі, а в більшості міст України і сел недостатньо таких послуг, які б допомагали Родинам доглядати дітей. Інша проблема – люди вже старшого віку часто мають хворих батьків, за якими так само потрібен догляд. І вони не можуть виходити на роботу, тому що мають доглядати за людьми похилого віку, за своїми батьками. Тому що, знову ж таки, в містах і взагалі в Україні в нас недостатньо послуг догляду, куди можна було б привезти людину похилого віку, вона там день побула, як в садочку, і забрати її ввечері. Які ще є проблеми, які не дозволяють працевлаштуватися? У людей з інвалідністю є потреба в адаптації робочого часу, робочого місця відповідно до їх потреб або до їх обмежень. Потрібно працювати з роботодавцем, щоб він зрозумів, як адаптувати робоче місце, робочий час, простір для того, щоб людина з інвалідністю могла працювати і бути продуктивною, тому що роботодавець має право і так само вимагати продуктивність від людини, як задовольнити ці потреби. Саме послуги, які ми пропонуємо, вони базуються на підході кейс-менеджмент або ведення випадку, передбачають більш ретельне вивчення ситуації клієнтів і надання їм допомоги в подоланні тих бар'єрів, яких в них є. Але тут дуже важливо співпраця з центрів зайнятості, з соціальними партнерами, тобто з організаціями, які надають соціальні служби, і, безумовно, велика увага має приділятися місцевим органам влади, які мають зрозуміти, які є проблеми, які не дають людям працювати і, відповідно, вносити свої внески в місцевий бюджет. Да? Тому що відсутність дитячих садочків не дає можливість жінкам працювати і, відповідно, бути продуктивною робочою силою.
Велике значення у формуванні державної соціальної політики у сфері зайнятості відіграють закони та програмні документи, зокрема основні напрямки розвитку трудового потенціалу в Україні, основні напрямки соціальної політики, державна програма зайнятості тощо. Не секрет, що працевлаштування стримується низьким рівнем заробітної плати. У кожній другій вакансії рівень запропонованої зарплати не відповідає потребам людини. А ще податковий тиск на підприємства зумовлює тіньову виплату заробітних плат.
Зараз дуже ефективно працюємо з інвесторами і закордонними інвесторами. В тому місяці я знаю, що відбулася зустріч голови обласної ради Володимира Васильовича Ширми і голови обласної державної адміністрації Гундича Ігоря Петровича з трьома послами Латвії, Польщі та Австрії, де закордонні посли зацікавлені в тому, щоб на теренах Житомирської області відкривати свої підприємства, і ми маємо в цьому тільки сприяти. Є проекти, я зараз про них не буду більш детально розкривати, але є проекти будівництва заводів, де можуть бути працевлаштовані одночасно від 1500 людей. Тому зараз такі перемовини ведуться.
Над цим питанням ми працюємо, це дуже важливо для області, і це може зробити, ну, найближчим часом дуже великий прорив в працевлаштуванні людей. Тому у нас сьогодні, ми бачимо, є вже на теренах Оліївської сільської ради підприємство за закордонними інвестиціями Кромберг & Шуберт, де працює дуже велика кількість людей. Таких ще 2-3 підприємства планується в наступному році, ведуться перемовини про відкриття на теренах Житомирської області.
Показник безробіття – це відносний показник, який характеризує ступінь нереалізованого пропонування робочої сили на ринку праці. Він відзначається як відношення чисельності безробітних віком від 15 до 70 років до чисельності економічно активного населення зазначеного віку. Крім того, показник безробіття відображає частку осіб, які перебувають на обліку у державній службі зайнятості та мають статус безробітнього в загальній чисельності працездатного населення. Таким чином, рівень безробіття відображає загальну ситуацію в Україні щодо безробіття, а рівень зареєстрованого безробіття – частку громадян, зареєстрованих у службі зайнятості як безробітні серед чисельності населення працездатного віку.
Ми завжди відкрита служба і також, бачачи те, що ми активно йдемо на ринок і продовжуємо розвиватися, та система надання послуг, вона є дещо схожа до тієї, яку нам пропонує програма ПРООН, але вона буде удосконалюватися. І саме завдання сьогодні нашого семінару, яка буде вже в другій частині, це те, що ми повинні опрацювати певні методи, напрацювати певні форми і визначитися, що буде краще і як буде краще застосувати при наданні соціальних послуг, а це не тільки служба зайнятості, це і наші партнери соціальні, управління соціального захисту, центри сім'ї і молоді, тобто вся соціальна сфера, яка працює в цьому напрямку, ми маємо працювати в одне касання, один дотик. І тому дуже важливо, як для нас, як для служби, це є модернізація того механізму надання соціальних послуг. Також дуже цікаво і важливо опрацювати нам систему взаємодії між соціальною сферою, якому ланка є служби зайнятості, і безпосередньо не відриватися від клієнта, а сьогодні у нас будуть шукачі роботи, і зорієнтуватися на їхні потреби, як вони бачать цю можливість і як би для них було зручніше, щоб вони отримали ту чи іншу соціальну послугу. Тому такі семінари, вони є досить корисними, тому і в нас є Народжуються ті ідеї, які потрібно реалізувати, і вони якраз не від теоретиків, а від практиків, і це якраз досить важливо для нас.
Зайнятість населення дуже впливає на сутність суспільства. На сьогодні в Україні більше 50% працездатного населення працює у тіні, а це негативно впливає на наповнення бюджетів усіх рівнів і розвитку усіх соціальних програм. В нашій області налічується 16 тисяч безробітних, із них 53% – це жінки.
Основна ідея полягає в тому, що за останні роки європейська модель надання соціальних послуг зазнала великих змін. Вона перейшла від пасивного до більш активного підходу.
So these activation policies have placed employment integration in the core of social policies.
І оця активна політика передбачає центральне положення інтеграції зайнятості в соціальній політиці.
Focusing more on promotion of employability, labor market programs, and less dependence, and they are less dependent on the social transfers.
І при цьому підході більший акцент ставиться на підвищення здатності людей знайти роботу і на розвитку ринку праці, і менший акцент на виплатах з безробіття.
So the EU has issued a guidance to the member states, the social policies to pursue more active labor market policies that avoid long-term unemployment.
І в ЄС були видані настанови в сфері політики зайнятості, де і в цих настановах вимагається від країн-членів застосовувати більш активну політику на ринку праці для запобігання безробіттю.
The second recommendation is that these policies have to be personalized.
І друга рекомендація, яка надається, полягає в тому, що підхід має бути більш персоналізованим.
And they should be based on the assessment of the strengths and weaknesses of each individual person.
І цей підхід має базуватись на оцінці сильних та слабих сторін кожної окремої людини.
And why these active measures and services gain on attention?
І чому вимагають такої уваги оці послуги та заходи?
Because the experience shows that the number of long-term unemployed in the structure of unemployed is getting bigger.
Це пов'язано з тим, що досвід показує, що частка довгочасного безробіття в структурі різних видів безробіття займає все більше зростає.
So labor markets are not inclusive and they don't provide enough opportunities for those that are distanced or for the vulnerable groups to get access to employment.
Отже, ринки праці не є інклюзивними і вони не надають допомоги в пошуку роботи для більш вразливих груп населення або віддалених.
So labor market operates with what we call the cream of the labor force, with those that are well educated, well trained, and are more easily able to find jobs.
Так, отже, ринок праці використовує в основному так звані сливки суспільства, тобто це люди, які добре підготовані, добре мають добру освіту.
So also with this slide, I would like to, in a way, challenge one myth.
Я хотіла б поставити під сумнів один міф.
That there was an understanding that the labor market will resolve the labor market issue, that, yes, will resolve the issues of unemployment and the private sector can generate jobs on its own.
Тому що раніше вважалось, що сам по собі ринок праці, створення ринку праці вже забезпечить роботою всіх, що сам розвиток приватного сектору буде створювати робочі місця.
But on this slide, basically, I'm showing that in the middle you have the old member states and the share of GDP they spent on active labor market programs.
На цьому слайді посередині ви бачите найстарші країни-члени ЄС та частку ВВП, яку вони витрачають на програми активної зайнятості, активного розвитку ринку праці.
On the Which includes both services and public works, other employment programs. And on the right side, we have the new EU member states like Bulgaria, Romania, Poland, etc. And on the left corner, I have Western Balkan countries. Unfortunately, didn't have information on this part of the world.
І тут ви бачите, скільки вони витрачають також на соціальні послуги, а також на роботи в державному секторі. Справа показані такі країни, як Болгарія, Румунія і так далі, а зліва на країни Західного Балканського регіону. На жаль, у мене немає даних про ваш регіон.
But you can see the trend that even the old Western European countries are spending by far biggest share of GDP on active labor market measures.
Але ви бачите тенденцію, що навіть старі члени ЄС витрачають найбільшу частку ВВП на активні заходи з розвитку ринку праці.
So we cannot rely only on the market.
Отже, ми не можемо покладатися лише на ринок праці.
So what are the key, I would say, principles of good activation program?
Отже, якими ж є принципи доброї програми з активної політики?
Activation understands that we need to make an integration of the employment and social services.
Перш за все, це розуміння необхідності інтеграції зайнятості та соціальних послуг.
Activation means that the social benefits, social assistance, has to be linked with the efforts of the individual to get employed, to get activated. So in a way, it has to be conditional.
Тобто це базується на розумінні, що соціальні виплати повинні залежати від зусиль, які робить людина для того, щоб знайти роботу.
It requires early, very early and targeted intervention in order to avoid the person to become a long-term unemployed and in that respect deskilled.
І необхідні з самого початку дуже ранні заходи для того, щоб попередити те, щоб людина ставала безробітним протягом довгого часу і таким чином також втрачала кваліфікацію.
But on the other hand, adoption of such model requires development of new organizational culture.
Але з другого боку, впровадження такої моделі потребує нової організаційної культури.
Different capacities, different skills, systems in place.
І для цього потрібні інші вміння та компетенції, інші системи.
And this is only an illustration of basically a summary of successful activation program. And I will highlight three aspects here.
Отут на цьому слайді представлені успішні випадки впровадження такої активної політики. І я тут виділю три аспекти.
And which I think we should bear in mind when we discuss later on the model for Ukraine.
І потрібно буде пам'ятати про ці аспекти, коли ми будемо обговорювати модель для України.
And that is, in order for the person to get placed in a job, we need combined employment and social support.
Отже, для того, щоб людина працевлаштувалася, потрібно поєднувати послуги зайнятості і соціальну підтримку.
This person needs to be provided with a holistic services
Цій людині потрібно надати інтегровані послуги,
which are tailored to his individual characteristics.
які адаптовані до індивідуальних особливостей цієї людини.
On the other hand, this model needs to include some financial incentives, both for the job seeker, but also for the employer.
З другого боку, ця модель повинна передбачати фінансові стимули як для шукача роботи, так і для роботодавців.
And I have read somewhere an information that work with the employers now is becoming almost 30% of the work time of the public employment service. I'm talking about EU countries. And I think in the past it was between the range of 5 to 10%. Now the share of the efforts, resources that they are allocating to in working with the private sector has risen up to 30%.
Я чула таку інформацію, що в теперішній час відсоток часу, зусиль та ресурсів, яку витрачають служби зайнятості в країнах ЄС на роботу з роботодавцями, складає 30%, тоді як раніше це було 5-10. І знову ж таки існують різні моделі організації такого надання.
In some countries, like Romania, Slovenia, Bulgaria, they have pursued the model of one-stop shops.
У деяких країнах, таких як Румунія, Словенія та Болгарія, використали модель єдиного вікна, так би мовити.
Where the person has one access point,
Отже,
job seeker,
людина, що шукає роботу, контактує з програмами лише через єдину точку контакту,
where he or she gets social benefits, employment services, social services.
Де і в цьому єдиному вікні людина отримує соціальні послуги і послуги зайнятості, і соціальні виплати.
And people are served by mixed teams of social workers and employment counselors.
І люди отримують послуги від інтегрованої команди, в якій працюють як соціальні працівники, так і консультанти зайнятості.
And on the other hand, you have models of so-called harmonized administrative processes.
А з другого боку існують моделі так званого гармонізованого адміністративного процесу.
An example, a practice in force in Ireland. We are very much in favor of Of this model, but basically this is a model where they have managed to harmonize administrative systems.
І мені здається, що Ясміна якраз здається великим прихильником цієї моделі. В цій моделі
Harmonize.
Вдалося гармонізувати адміністративні послуги.
There is one unified information system.
Є єдина уніфікована система інформації.
So the data about the person are entered once, and then different counselors are using the, let's say, the single set of information.
Отже, дані шукача роботи вводяться один раз, і потім їх можуть використовувати різні спеціалісти.
На семінарі було обговорено розроблення механізмів взаємодії між центрами зайнятості та надавачами соціальних послуг, розробку послуг із працевлаштування за підходом дизайн, орієнтований на клієнта, розроблення послуги супроводу при працевлаштуванні за підходом кейс-менеджмент та причини вразливості окремих груп населення та жінок при працевлаштуванні.
Кейс-менеджмент, он это очень актуальная тема на сегодняшний день. И вот сейчас уже мы применяем элементы кейс-менеджмента на базе Краматорского міського городского центра занятости. Платформа разрабатывается, стратегия успеху. И вот эти элементы кейс-менеджмента применяются в Краматорском центре занятости. Уже есть результаты. Мы подыскиваем и трудоустраиваем клиентов, в том числе и по редким профессиям и специальностям. Мы были трудоустроены агроном, ну, в том числе там и менеджеры, бухгалтера, ну и так далее. Я считаю, что на данный момент вот этот семинар интересен для службы занятости в первую очередь.